Добрий день! Ви на каналі Математика на А4. Сьогодні ми поговоримо про числові множини. Іншими словами про те, які бувають числа. Спочатку пояснимо, що таке множина. Множина – одне з основних неозначуваних понять математики. Множина – це набір об'єктів, об'єднаних за певною ознакою, який розглядають як одне ціле. Наприклад, множина учнів класу, множина класів школи, множина днів тижня тощо. Об'єкти, які утворюють множину, називають її елементами. Множини зазвичай позначають великими латинськими літерами, наприклад, А, Б, С, а їхні елементи – маленькими латинськими літерами. Для позначення того, що елемент належить або не належить множині, використовують спеціальні знаки. Ось тут записано, що елемент М належить множині А, а ось тут, що елемент К не належить множині А. Якщо елементами множини є лише числа, то таку множину називають числовою. Зараз розглянемо, які існують числові множини. Натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які використовують при лічбі. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Найменшим натуральним числом є одиниця, а найбільшого натурального числа не існує. Найменше 31 натуральне число можна побачити на календарику, наприклад, за грудень. Номер року також є натуральним числом. Множину натуральних чисел в математиці позначають великою латинською літерою N. Але її вибирають іншим трошки шрифтом, щоб вона виділялася в тексті і не збігалася, наприклад, з позначенням точки N в геометрії. Те, що число 17 є натуральним, можна записати ось так. 17 належить множині натуральних чисел. Натуральні числа записують лише за допомогою цифр, 10 спеціальних символів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 0. Якщо в записі натурального числа використовується лише одна цифра, це одноцифрове число, наприклад, число 9. Якщо в записі натурального числа використано дві цифри, це двоцифрове число від 10 до 99. Якщо три цифри – трицифрове і так далі. Кожне натуральне число, крім одиниці, має сусідні, найближчі числа. Наприклад, сусідніми числами для числа 4 є трійка і п'ятірка, а сусідніми числами для числа 100 є число 99 та 101.
За кількістю дільників множину натуральних чисел можна розділити на три частини, три підмножини. Перше – це число 1. Воно має лише один дільник – одиницю. Друга підмножина – це прості числа. Це числа, які мають лише два дільники – одиницю і саме це число. Найменшими простими числами є двійка, ділиться лише на 1 і на 2, трійка на 1 і на 3, ну і далі п'ятірка, сімка, одинадцятка, тринадцятка, сімнадцятка, дев'ятнадцятка, двадцять трійка, двадцять дев'ятка і так далі. Простих чисел нескінченно багато. Якусь букву для позначення множини простих чисел не вибрано. Ну і третя підмножина – складені числа. Це числа, які мають більше, ніж два дільники. Ось число 4, найменше з них. Воно ділиться на 1, ділиться на 4 і ще ділиться на 2. Загалом має 3 дільники. Також складеними є 6, 8, 9, 10 і так далі. Взаємно простими називають такі натуральні числа, які мають лише один спільний дільник – число одиниця. Наприклад, числа 9 та 10, хоча і є складеними, вони є взаємно прості, тому що їхній спільний дільник лише одиниця. Отже, ще раз, множину натуральних чисел позначають великою латинською літерою n. Кожне натуральне число є або складеним, або простим, або одиницею. Два числа називають протилежними, якщо вони відрізняються лише знаком. Наприклад, 8 та мінус 8. Зауважимо, що число 0 протилежного числа немає. Розглянемо множину цілих чисел. Цілі числа – це натуральні числа, протилежні до них числа і число 0. Множину цілих чисел позначають великою латинською літерою Z. Запишемо те, що число мінус 10 є цілим. Мінус 10 належить множині цілих чисел. Число 0 є цілим. 0 належить множині цілих чисел. А число 2,5 не належить множині цілих чисел. Це дробове число. Кожне ціле число має два сусідні числа, найближчі. Наприклад, найближчими цілими числами для числа мінус одиниця є мінус двійка на одиницю менше та 0 на одиницю більше. Сусідніми цілими числами для числа m цілого є числа m-1 та m плюс 1.
Кожне ціле число є або парним, або непарним. Парні числа – це цілі числа, які діляться без остачі на 2. Запис парного числа закінчується однією з цифр 0, 2, 4, 6 або 8. Усі парні числа можна подати у вигляді 2k, dk, будь-яке ціле число. Ну, наприклад, якщо k взяти 7, то тоді 2k буде 14, отримуємо парне число. Непарними називають цілі числа, які не діляться без остачі на 2. Запис непарного числа закінчується однією з цифр 1, або 3, або 5, або 7, або 9. Усі непарні числа можна подати у вигляді 2k плюс 1, де k яке-небудь ціле число. Наприклад, якщо k мінус 3, то тоді 2 на мінус 3 мінус 6, додати 1 мінус 5, мінус 5 непарне число. А тепер про множину раціональних чисел. Отже, раціональні числа – це числа, які можна подати у вигляді дробу m, що ділиться на n, де m ціле число, а n натуральне. Множину раціональних чисел позначають великою латинською літерою Q. Кожне раціональне число можна подати у вигляді скінченного десяткового дробу або нескінченного періодичного десяткового дробу. Наведемо кілька прикладів раціональних чисел. 2 п'ятнадцятих – це раціональне число. Дійсно, 2 ціле 15 натуральне. Мінус 1,4 можна записати, наприклад, так. Мінус 14 ділимо на 10. Ціле ділимо на натуральне – це також раціональне число. 8. Натуральне число 8. Можна записати ось так. 8 перших. 8 ціле, одиниця натуральне, отже вісімка є раціональним числом. 0,12 в періоді дорівнює 4 33. Як оце перетворити, ви можете переглянути у відео на нашому каналі про нескінченні періодичні десяткові дроби. Четвірка – ціле число, 33 – натуральне, отже і ось це число є раціональним. Немає найближчих раціональних чисел. Між двома раціональними числами існує безліч раціональних чисел. А як їх знайти, покажемо на прикладі. Знайдемо три числа, розташовані між числами 5 тринадцятих та 6 тринадцятих. Скористаємося основною властивістю дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те саме число відмінне від нуля, дріб не зміниться. Щоб не робити складних обчислень, давайте і чисельник, і знаменник кожного з цих дробів помножимо на 10. Отримаємо 50 130 і 60 130. А між цими числами можна поставити 51 130, 52 130, 53 130 і так аж до 59 130. Якщо б цього було замало, ми могли б помножити на 100, наприклад, чи на 1000, і тоді ці межі би ще розсунулися, і сюди, очевидно ж, зайде значно більше чисел. Ірраціональні числа – це нескінченні десяткові неперіодичні дроби. Такі числа неможливо подати у вигляді дробу m на n, де m ціле, n натуральне. Множину ірраціональних чисел позначають великою латинською літерою І. Наприклад, ірраціональними є числа корінь з 5, число π, десятковий, нескінченний, неперіодичний дріб тощо. Зверніть увагу, наявність кореня в записі числа ще не означає, що це число є ірраціональним. Справді, корінь з 3 дійсно ірраціональне число. Але от корінь з 4 – це ж двійка, це натуральне число. А от корінь з 0,9 дорівнює 0,3. І це раціональне число. Дійсні числа – це раціональні та ірраціональні числа. Множину дійсних чисел позначають великою латинською літерою R. Кожне дійсне число можна зобразити точкою на числовій осі, і кожній точці такої осі відповідає дійсне число. Якщо число А більше за число Б, то точка, яка позначає число А, розташована праворуч від точки, яка позначає число Б. Використовуючи круги Ейлера, можна зобразити числові множини, і це буде зручно і дуже наочно. Погляньмо. Ось так зобразимо множину дійсних чисел. Дійсні числа бувають або ірраціональні, або раціональні. Розділимо. Ось це будуть ірраціональні числа, а ось тут раціональні. Раціональні числа бувають цілі або дроби. Отже, цілі числа – це є підмножина множини раціональних чисел.
А цілі числа можуть бути натуральні або 0 і протилежні до натуральних. Отож, натуральні числа – це є підмножина множини цілих чисел, цілі числа – це є підмножина множини раціональних чисел, раціональні числа – це є підмножина дійсних чисел, так само як і ірраціональні – це є також підмножина дійсних чисел. Множини раціональних та ірраціональних чисел не перетинаються. Тобто немає числа, яке було б одночасно раціональним та ірраціональним. Числа а та одиниця, що ділиться на а, де а довільне дійсне число, відмінне від нуля, називають взаємно оберненими. Добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиниці. Прикладами взаємно обернених чисел є числа 4 та 0,25. Дійсно їхній добуток – одиниця. А ще числа 5 додати корінь квадратний з 24 та 5 відняти корінь квадратний з 24. Їхній добуток також дорівнює одиниці. Крім дійсних чисел, є ще й інші числа, наприклад, уявні числа, комплексні числа. Про них вивчають у класах з поглибленим вивченням математики. Приклад перший. Укажіть правильне твердження. Подано 5 тверджень. Треба перевірити їхню істинність. Твердження А. Пі належить множині дійсних чисел. Це правильно. Б. Мінус 20 належить множині натуральних чисел. Натуральні числа – це ті, які використовують під час лічби. Найменше натуральне число – одиниця. Мінус двадцятка менша від одиниці. Це неправильно, це хибне твердження. В. Корінь квадратний з 1,21 є раціональним числом. Дійсно, корінь квадратний з 1,21 – це 1,1, а це раціональне число. Приклад Г. 2,5 в періоді є ірраціональним числом. Кожне раціональне число можна записати або скінченним десятковим дробом, або нескінченним десятковим періодичним дробом. Ось це нескінченний десятковий періодичний дріб. Це раціональне число. А раціональні числа не є ірраціональними. Це хибне твердження. Твердження Д. Корінь з 40 є цілим числом. Корінь з 36 дорівнює 6. Корінь з 49 дорівнює 7. Корінь з 40 розташований між ними. Він більший за корінь з 36, але менший за корінь з 49. Між шісткою і сімкою інших цілих чисел немає. Отже, це число цілим не є. Це хибне твердження.
Записуємо відповідь. Правильні твердження А та В. Приклад 2. Це завдання номер 1-9 з комплексного видання для підготовки до ЗНО з математики, яке вийшло в видавництві підручники і посібники. А завдання таке. Слід указати найбільше з наведених чисел. Число А 0,23, число Б 0,23 в періоді, число В 0,233, Г 0,2 і 3 в періоді, Д 0,2 і 31 в періоді. Тут подано 5 раціональних чисел. Одні з них це скінченні десяткові дроби, інші нескінченні періодичні десяткові дроби. Щоб їх порівняти, найпростіше записати можна перші, наприклад, 5 цифр після коми кожного числа. Отже, в першому випадку це 0, цілих, далі 2, 3, а далі допишемо ще 3 нулі. Можна поставити навіть 3 крапки, адже тут тих нулів безліч. Дорівнює 0,23, 23, ну, ще одна двійка і 3 крапки. Дорівнює 0,2, 3, 3, і ще 2 нулі, і далі 3 крапки. Ось тут дорівнює 0,2, а далі 3, 3, 3, 3. Дорівнює 0,2, 31, 31 і 3 крапки. Бачимо, що у всіх чисел ціла частина – це 0. Десятих скрізь 2 десяті, сотих скрізь 3 сотих. А вже третя цифра після коми, ну, десь і відрізняється. В першому числі 0, в другому 2. Ось це менше. Тут 2, ось тут 3. Менше. Тут 3 і тут 3. А ось тут 1, знову ж таки менше. В числі 0,233 тисячних перші три цифри після коми 2, 3, 3. В числі 0,2 і 3 в періоді перші три цифри 2, 3, 3. А далі ось тут 0, четверта цифра, а тут 3. Ось це менше. Найбільшим з наведених чисел є 0,2 і 3 в періоді. Варіант Г. Записуємо відповідь.
Приклад 3. Скільки цілих чисел розташовано між числами мінус 21 та 18? Чому дорівнює сума і добуток цих чисел? Зображено числову вісь і на ній позначено числа мінус 21 і 18. Зобразимо ще 0. Зауважимо, що від 0 до 18 ось тут є 17 цілих чисел. 1, 2, 3, 4 і аж до 17. Сама 18 до уваги вже не береться. Від мінус 21 до 0 є 20 цілих чисел. Мінус 20, мінус 19, мінус 18 і аж до мінус 1. І ще 0 також ціле число. Загалом це 20 плюс 1 плюс 17 це 38 чисел. 38 цілих чисел. Тепер треба знайти їхню суму і їхній добуток. Знайти суму такої великої кількості доданків непросто, але зауважимо, що тут в тій сумі є протилежні числа, протилежні доданки. А саме є 17 і мінус 17, в сумі вони дають 0, 16 та мінус 16, 15 і мінус 15. Знищуються майже всі доданки, крім перших трьох, а саме мінус 20, додати мінус 19 і додати мінус 18. Всі решта знищилися. А сума ось цих трьох чисел дорівнює мінус 57. А зараз будемо шукати добуток цих чисел. Добуток 38 множників – це ще складніше, ніж сума. Але в даній ситуації нас виручить той факт, що серед цих множників є 0. Це також ціле число, яке розташоване між 21, мінус 21 і 18. А якщо в добутку серед множників є 0, то і весь добуток дорівнює 0. Записуємо відповідь. 38 цілих чисел, їхня сума мінус 57, їхній добуток 0. Наприкінці пропоную вам самостійно розв'язати два завдання. Завдання перше. Укажіть правильні твердження. Їх тут може бути кілька. Усі цілі числа є раціональними, усі дійсні числа є натуральними, усі натуральні числа є ірраціональними, усі раціональні числа є дійсними, усі ірраціональні числа є цілими. Завдання 2. Укажіть хибні твердження. Зверніть увагу, хибні.
81 належить множині натуральних чисел. 8,1 належить множині ірраціональних чисел. 8,1 в періоді належить множині цілих чисел. Корінь квадратний з 81 є раціональним числом, мінус 81 є дійсним числом. Зупиніть відео, розв'яжіть завдання і перевірте свої відповіді. Отож, правильні відповіді. В першому завданні правильними твердженнями є твердження А і твердження Г. У другому завданні хибними твердженнями є твердження Б та твердження В. Якщо у вас виникли якісь зауваження або запитання до цього відео, пишіть в коментарях. А ще підписуйтеся на наш канал. Також звертаємо вашу увагу, що в описі цього відео є покликання до тесту, який ви можете пройти і перевірити свої знання про числові множини. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.